Якщо брати об'єктивно, дивитися на сьогоднішню ситуацію, яка відбувається, і ми як батальйон ведемо реорганізацію, переходячи від оперативного до спеціального, щоб у нас бійці були універсальні, більш підготовлені, ніж зараз є бійці підготовлені там в других підрозділах. Тому підбирається дуже гарний там керівний склад батальйону, там командири рот, командири взводів, хлопці, які вже пройшли бойові дії, мають великий досвід. Підбирається інструкторський склад, який є, ну, тобто один із кращих зараз у нас. Тому бажано, щоб, знаєте, от на сьогоднішній день там бажано, щоб військовослужбовці, не ну, там військовослужбовці, там, чи люди, які цивільні, приходили до нас, хоча б трошки, щоб була в них там морально-бойовий дух, тобто, щоб вони були патріотичні, там, патріотично налаштовані саме захищати країну. Не просто відбути службу, там, а от вони мали мотивацію йти на захист батьківщини. А далі по взаємодії командира і військовослужбовця, який буде проходити, ну, тобто, людини, яка буде з нами в підрозділі, ми його научимо, забезпечимо, забезпечення у нас буде на найвищому рівні, навчання також на найвищому рівні. Тому я думаю, що до нас треба йти, у нас буде взаємопорозуміння від командира до солдата, також від солдата до командира. І думаю, у нас все вийде на найвищому рівні в плані підготовки, забезпечення і далі вже на вихід поставлених службово-бойових задач. Я думаю, що ми також справимося з поставленою задачею.